День голосування на проміжних виборах по двісті п'ятому виборчому окрузі в Чернігові надовго запам'ятається українцям як фінальний акорд однієї з найгучніших передвиборчих кампаній останнього часу в Україні. Порушення тут спостерігачі почали фіксувати майже одразу з відкриттям дільниць. Першими на сполох забили представники Комітету виборців України. Спостерігачі на дільницях виявили більше сорока осіб, які, представляючись журналістами, показували фальшиві посвідчення.
Ці особи представляють посвідчення газети Комітету виборців України «Точка зору». Ми маємо факти незаконного перебування осіб на виборчих дільницях. Це досить тривожний сигнал для всіх. Ця технологія може відбуватися заради зриву виборів шляхом, скажімо, псування виборчої документації.
Втім, на цьому конфлікти лише почались. Так, біля дільниці за адресою Доценка дев'ять правоохоронці спіймали чоловіка зі списками імен. Його запідозрили у підкупі виборців. Та доправити чоловіка до відділку виявилось непросто. Народний депутат Ігор Мосійчук взявся емоційно з'ясовувати причини затримання.
Ставлю, ставлю вам запитання як перший заступник комітету по законодавчому забезпеченню правоохоронної діяльності. Повідомте мені причину затримання громадянина.
Спершу затриманий запевняв, що жодних списків у нього не було. Втім, за кілька хвилин таки зізнався.
Ты покажи, ты поставляешь нашего человека, понимаешь, в чем дело?
Вот смотрите, он, если я говорю, покажу, он должен показать? Ну, по-людски и по закону.
Просто все, все, тема закрыта.
Зобов'язаний чи ні?
Ну все, вопросов нет.
Не, ну так я ж тебе говорю.
Которые должны находиться.
Та це було не останнє затримання у день голосування. Правоохоронці в центрі міста заблокували мікроавтобус, в якому знаходилась група чоловіків. Пояснити, хто вони і що роблять в місті, невідомі відмовлялись.
А ви, вибачте, туристи чи, чи хто ви?
Ми туристи, туристи-журналісти.
Туристи-журналісти? А з якого видання? Я просто...
Мы патриоты.
Яке видання?
Мы патриоты.
Вести.
Ви, ви просто патріоти.
Сейчас пока.
А про вас будуть в новинах повідомляти?
Конечно.
Невдовзі в супроводі автобусу з озброєними спецпризначенцями невідомих доправили в міськвідділок міліції Чернігова. Та за кілька годин блокування автомобіля повторилось. Цього разу поблизу дільниці на вулиці Гоголя народні депутати зупинили машину з дніпропетровськими номерами. Представники партії «Свобода» вимагали обшукати автомобіль, з якого начебто видавали гроші виборцям.
Оскільки є підозри, оскільки ситуація дуже напружена, а місто два місяці засівало гречкою соціальними угодами, то все-таки треба з'ясувати, щоб зняти будь-які підозри. Тому що така екстремальна поява цих автомобілів, які стоять напроти кожної дільниці. Я сам бачив на іншій дільниці, як туди підходить людина, нагинається, щось бере. Тому зараз з'ясуємо. Головне, щоб в законний метод, в законний спосіб дозволили оглянути цю машину.
Після тривалих суперечок водія таки змусили вийти з машини і відкрити багажник. Нічого протизаконного міліція там не знайшла.
Черевики чоловічі. І шкарпетки. Ну, може, і носки.
Значно вагомішою була знахідка біля ще однієї дільниці на вулиці Шевченка. Міліцію сюди викликали прохожі, які помітили підозрілу автівку.
Що знайдені були заборонені предмети самооборони, плюс підробні посвідчення журналістів, телескопічна дубінка, яка заборонена для вживання як самооборона, біта з ручкою, ну, що можна вішати.
З'ясування стосунків поміж штабами кандидатів та правоохоронцями тривали і після закриття дільниць. Так, близько півночі в кількох десятках метрів від будівлі О В К чернігівчани стали свідками справжнього гостросюжетного бойовика. Спершу перегони на автомобілях, а далі перекриття дороги і розбірки народного депутата Віталія Купрія із спецпризначенцями. Виявилось, саме народний обранець гнався за міліцією, вважаючи, що вони озброєні тітушки.
І зараз ми були змушені діяти в межах цивільного, цивільного арешту, тому що ми хотіли затримати і передати цих людей правоохоронним органам. Тільки ми це зробили, люди вийшли з, значить, повністю озброєний спецрозділ М В С і сказали, що заступник міністра особисто надав наказ їм знаходитися в зоні офісів Геннадія Олеговича Корбана.
Штаб Корбана неодноразово заявляв про тиск з боку правоохоронців і їх незаконні дії в інтересах провладного кандидата. В М В С звинувачення відкидають.
Для нас найголовніше – це зберегти спокій в Чернігові. Для нас найголовніше, щоб тут були збережені права і кандидатів, які йдуть, скажімо, або приймають участь у виборчих перегонах, і тих людей, котрі прийдуть на виборчі дільниці.
Загалом міліція зафіксувала п'ятдесят звернень про порушення виборчого процесу. Втім, окружна виборча комісія вже до десятої години ранку наступного дня встигла опрацювати дев'яносто дев'ять відсотків усіх протоколів і повідомити про перемогу на двісті п'ятому виборчому окрузі провладного кандидата Сергія Березенка. Лев Костек, Радіо Свобода, Чернігів.